Вітаю всіх на моєму каналі. Так, спустилися ми з Великого Верху, ось де хрест, дійшли до нашого вказівника, на якому ми були. І ось в цю сторону дорога до Гимби. Але ми вирішили, є тут стежка до Пилипця, підемо новим маршрутом, провідаємо, розузнаємо, який він, підемо ось по цій стежці. Новим маршрутом підемо для себе. І вам покажемо. Спускаючись по цьому новому маршруту, бачимо он хрест на вершині Великий Верх. Сонце вже трошечки зайшло, затягнуло хмаринками. Але до чого мова? На цій стежці, на цьому маршруту є позначки. Ось ці оранжеві круги, які нам свідчать про маркування цього маршруту. Тому тут уже більш, так скажемо, цивілізованіше і легше тут по ньому спускатися. Трошечки він йде так по траверсу, вправо-вліво повертає, не йде круто вниз під рівним кутом. Трошечки можна поманеврувати. От бачите, зараз повертає вправо стежка. І, звичайно, коли спускаєшся, нагрузка на коліна набагато менша, коли ось так ідеш вправо-вліво. Тому не знаю, як буде далі. Зараз ми відснімемо цей сюжет, спуск. Якщо так, то буду радити тим маршрутом спускатися, тому що він більш такий щадящий, скажімо. Ось ще одна позначка маркування маршруту на дереві. Тобто є маркування на цьому маршруті. І це дуже добре. А нам потрібно он туди вниз, де ми бачимо палаточки. І далі через лісок Пилипець в сторону водопада Шипот. Йдучи по маршруту, знову бачимо маркування. Але є маркування. І щоб ви розуміли, де ми йдемо, ось ця гора, що ми бачимо справа, ми йшли, піднімалися за нею в тамтому котловані. А зараз так якби пішли по другий бік цієї гори, ну, скажімо так, цього хребта. Так що, не знаю, невідомий нам маршрут, подивимось, куди він нас виведе. Але поки що спускатися цим маршрутом краще і легше, чим піднімалися тамтим. Тому будемо бачити. От дивіться, вдалині, якщо видно, планеристи літають з Гимби.
От один і нижче на такому зеленкуватому крилі другий. Тут часто вони планують, літають. Ось тут є роздоріжжя. Одна стежечка веде вліво, але наші маркування, ось одне на камінні, ось друге оранжеве яскраве, веде направо. Так що ми повернули направо. Зайшли в такий чагарник. І далі бачу, що буде спереді вже буковий ліс. От ще трошки, і ми зайдемо в ліс. О, гарне який маркування, тільки тепер уже біло-зелене. А далі знову оранжеве вон на дереві. Тобто маркування є, і це дуже добре. Цим маршрутом йти. Не заблукаєте. Вийшовши з лісу, знову бачимо ось такий вказівник. Чуємо вже внизу якийсь потічок, і то такий досить потужний, бо дуже добре чути. І ось така дорога веде донизу по лісі. Подивіться, як цікаво дерева. Всі вигнуті в одну сторону. Цілий схил такий. А ми продовжимо свій маршрут. Гарним таким казковим лісом спускаємось. Коріння таке дерев видно. Листя. І йдемо, напевно, вийдемо до водоспаду, тому що потічок постійно чути все краще і краще. Маркування є на деревах. Ось бачимо тут, далі. Тому надіємося, що ми йдемо вірною дорогою. Так, вийшовши з лісу, знову бачимо маркування і попадаємо на таку галявинку. Як ви можете зауважити, скільки тут палаток, де живуть оці неформальні люди, які приїжджають сюди з Івана Купала і живуть тут місяцями.
Тут такі будиночки побудовані, що диву дається. Двох-трьохповерхові. Там, напевно, я не знаю, скільки людей мешкає. От зараз з одним із таких познайомимось. Ось ми підійшли в лагерь, де мешкають вільні люди. І зараз познайомимось з одним. Доброго дня!
Добрий день, здравствуйте, панове, любі дівчата, любі хлопці, батьки і родичі всіх батьків. Що хотів повісти, ось така диковина, де ви час туйка знаходитеся в Карпатах, це Альпи, Альпійська система гір, палять ватри. Так буває і на великі свята, і на маленькі дні народження. Ось туйка буде ватра, але ви побачите це, певно, вже в інтернеті. Мене звуть Діонісій, підписуйтеся на мій канал. Я вітаю вас з Карпатських Альп.
Дуже дякую. Так і називається канал Діонісій?
Діонісій Дзен.
Все чудово. Всі чули? Будь ласка, підписуйтесь. Побачите багато цікавого. Ось так живуть вільні люди. Не потрібно нічого. Будь ласка, палатка, багаття, дрова і свіже повітря цілюще.
Тільки дрова.
Все, йдемо далі. Ось там ще одна палаточка. На ось таке наметове містечко. Бачимо тут безліч палаток, вігвами навіть якісь стоять. Зараз пройду трошечки далі. Зверніть увагу зліва, яка тут надбудова архітектурна. Дивіться, який великий. Ну, теж щось такого плану, як вігвами. І ось так люди тут ціле літо проживають. Хтось в палаточці, хтось в таких будиночках саморобних насолоджується життям. Тут же ж і сплять. І справа постійно чуємо шум води. Все йде до водоспада. Ось туди. Кс-кс-кс. Біленька. Дивіться. Аж неочікувано, щоб в лісі таку гарну кицю зустріти. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Але не боїться людей, певно, мешкає з тими. Де, де, де? Раз, раз. О, вже на руках. Дресирована. То чудо. Кс-кс-кс.
Зійшли трошки з стежки на шум води і подивіться, які тут гарні пороги. Водопадики такі невеличкі. І пішла річка до основного водопада, до Шипота. Далі йдемо біля цього джерельця, потічка такого, але тут досить круто спускатися. Оце єдиний такий участочок, де спускатися круто. Так, вся траса була досить хороша. Ми продовжуємо спуск. Ось такий крутий спуск видався в кінці по лісі. Але ось такий красивий. Подивіться, той потічок шумить зовсім поруч, і ось такі каскади йдуть донизу. Головне бути дуже акуратно, щоб не поскользнутися і не впасти. Довелося нам перейти цей потічок, тому що ми так йшли, йшли, йшли і зайшли в такий клин, що і справа, і зліва потічки. І обов'язково треба було перейти. І вже біля самої води йдемо далі. Такий прям казковий ліс. Мох на всіх каміннях, вода. Ну просто казка якась. Ідучи додому, дивіться, натрапили на які осінні опеньки лісові. Подивіться, які ножки грубенькі. Краса просто. Дивіться, скільки. Всю цю дорогу, весь маршрут, друга частина від помешкання табору тих вільних людей, ми йшли повз оцей потічок. То ближче, то вище по стежці. І в кінці кінців прийшли до водоспаду Шипіт. Ось він. Єдине, що ми його бачимо зверху. Всі люди ось там внизу його фотографують, а ми вийшли на верхню точку. Ось так його бачимо.
Тут зверху така огорожа для безпеки. І весь водопад як на долоні. Гарно. І перейшовши цей місток, вже на другому березі цього потічка, по цій дорозі ми попадемо на такий базарчик місцевий. Ну і бачимо, що тут можна придбати і сувеніри, мед, гриби. Куди ж без них в Карпатах. Так, все, пройшли ми базарчик, вийшли на початок нашого маршруту. Ось цей місточок, через який ми проходили. Один, там другий. Статуя Божої Матері. І все, шлагбаум. Кінець маршруту. Що можу сказати? Намучились сьогодні. Тяжко було, тому що маршрут великий, але ми задоволені. Все, що ми планували, ми здійснили. Побували на двох вершинах. Просто все супер. Гарно, гарно видався нам похід. Все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.